Всім привіт! В цьому відео хочу показати свій варіант виготовлення рами культиватора для міні-трактора 24 кінських сили. Робочим захватом, коли вже все буде готово, культиватор матиме 1,90 м. За основу рами взята профтруба 50 на 50, стінка тройка. Отже, розміри. Передня частина профтруби 1,60 м, стінка метр 45 сантиметрів, 40 сантиметрів, 40 сантиметрів і вон та 45 сантиметрів. Задня 1,80 м, тому що буде кріпитися ще каток <clears throat> для цього культиватора. Поки що, оскільки немає борінок, хотілося б зробити поводки і борінки, але оскільки немає їх в наявності, будемо робити на каток. Хочу послухати ваші коментарі, вірніше почитати ваші коментарі, що хто думає по даному виробу. Ну так, в коментарі в межах розумного. Всім дякую за увагу. Гарного дня.